Шановні колеги, від авторського колективу проекту Закону про внесення змін до деяких законів України щодо пільгового проїзду інвалідів та окремих категорій соціально незахищених дітей я хотів би буквально в двох словах доповісти інформацію, яка є, на наш погляд, дуже важливою. При розгляді закону про бюджет на цей рік було, на жаль, не врахована норма, яка стосується пільгового проїзду для інвалідів першої, другої групи в приміському транспорті і в інших видах транспорту. І при розгляді цього законопроекту було звернення до Прем'єр-міністра України врахувати цю норму. В стенограмі засідання пленарного чітко зафіксовано, що саме ця норма пролунала як норма, яка пропонувалася на включення в проект бюджету. Прем'єр-міністр підтримав цю норму, але при доопрацюванні проекту бюджету ця норма була упущена. Саме тому представники практично всіх фракцій коаліції підписали проект закону про внесення змін і доповнень до існуючого закону, щоб вже з 1 червня 2015 року ця норма, яка завжди діяла, була повернута безпосередньо в тіло ключового закону. І ми пропонуємо, щоб в рамках цієї поправки інваліди першої, другої групи отримали повноцінне ті самі пільги, які існували до ухвалення попереднього рішення. Проектом зараз існують три різні пропозиції. Пропозиції, які саме від нашої групи пропонують повний текст, який і існував до цього. На жаль, інші пропозиції обмежують право на користування приміським і іншими видами транспорту лише інвалідам другої або першої групи окремих захворювань, що, на наш погляд, є абсолютно несправедливим. Інші законопроекти пробують розширити цю норму, що абсолютно не дасть можливості її забезпечити, оскільки це буде потребувати абсолютно значних змін в закон про бюджет і додаткового фінансування. Тому саме це і є ключовою позицією цього законопроекту. Дякую.
Дякую. Шановні пані і панове, закон потрібен для того, щоб врегульовувати суспільні відносини, які виникають у реальності. І те, що ми зараз говоримо, ми говоримо не про якісь невеликі норми, ми говоримо про цю реальність, яка позбавлена опису у законі.
На превеликий жаль, в Україні є такою реальністю, що фактично інваліди першої групи, які є фактично інвалідами першої групи за станом здоров'я, вони дуже часто мають тільки другу групу. І тому приймати закон, у яких надавати пільги тільки інвалідам першої групи, а не надавати інвалідам другої групи, є абсолютно несправедливо. Тому, власне, ми наполягаємо, щоб був прийнятий у залі закон 2069-1, де всім тим, хто сьогодні реально потребує допомоги в держави, були надані такі пільги. Тому що ви знаєте, що з 1 червня будуть позбавлені пільг майже більшість тих, хто їх мав дотепер. Але ці пільги мають адресно залишитися лише в інвалідів першої і другої групи, багатодітних сімей і малозабезпечених багатодітних сімей. Це дуже важлива річ, яка буде у наш непростий час визнавати потребу і справедливість. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Я тут, як уповноважений президента по правам людей з інвалідністю, хочу сказати, 10 днів залишилось до 1 червня. І з 1 червня хочу вам сказати, що інваліди всіх груп будуть позбавлені права на безкоштовний проїзд всіма видами приміського транспорту. Шановні колеги, реально мова йде про виживання людей, які сьогодні, яким сьогодні найважче. Якщо брати сьогодні переселенців з інвалідністю, якщо сьогодні брати людей з інвалідністю, які їдуть на протезування, на лікування, на навчання і роботу, фактично ми сьогодні в умовах зниження соціальних стандартів, а давайте усвідомимо, що сьогодні навіть пенсія людини з інвалідністю оподатковується. Шановні друзі, в цих умовах я не пам'ятаю за 16 років мого перебування в Верховній Раді, щоб рівень соціального забезпечення, соціального незабезпечення людей з інвалідністю був такий низьким. Об'єктивно, країна в війні. Але в цій ситуації позбавити людину з інвалідністю права на проїзд, послухайте, це неможливо, це суперечить всім нормам. По-перше, це суперечить 22 статті Конституції, яку ви всі знаєте. По-друге, закон про основи соціальної захищеності інвалідів записана стаття 38, де записано: не допускається звуження змісту та обсягу права осіб з інвалідністю на пільговий проїзд Тобто прийнята норма, яка суперечить як Конституції, так і діючому законодавству. Я звертаю на це увагу. І поправити цю помилку взялися шановні колеги з фракції «Батьківщина», з фракції «Самопоміч» і фракції Олега Ляшка. Це Тимошенко, Березюк і Шухевич. Цей законопроект не написаний просто з повітря і бажанням, ну, знаєте, якось допомогти інвалідам. Цей законопроект написаний слово в слово те, що сказав прем'єр-міністр у ту бюджетну ніч, де він сказав, що до 1 червня ніяких змін не буде, ніяких пільг не буде позбавлено інвалідів. А з 1 червня інваліди першої, другої групи, діти-інваліди, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, учні з малозабезпечених сімей та супроводжуючі отримають цю пільгу по всім видам транспорту. Це сказав прем'єр-міністр. Власне, мої колеги взяли і написали це в законопроекті 2069-1. Інші законопроекти не відповідають тому, що сказав прем'єр-міністр публічно. Звертаючись до народних депутатів, підтримайте закон про державний бюджет. Я вірю в чесність прем'єра, його щирість. Я вірю в те, що сказав прем'єр в стінах законодавчого органу, буде реалізовано в законі. Завтра, я сподіваюся, цей законопроект буде поставлений до голосування. Я звертаюсь до всіх народних депутатів, до всіх фракцій, фракції «Блоку Петра Порошенка», урядової фракції прем'єра, «Фронту змін». Ну, те, що «Батьківщина», «Самопоміч» і фракція Олега Ляшка підтримують цей законопроект, я абсолютно знаю. Вони про це сказали, вони автори законопроекту. Я прошу звернути увагу на те, що з 1 червня складеться катастрофічна ситуація, якщо ми не завтра народні депутати не проголосують за законопроект 2069-1. Я прошу засоби масової інформації, підтримайте мене, людину, яка опікується тим, щоб не порушувались конституційні права людей з інвалідністю. Я хочу сказати, друзі, зверніть на це увагу і народні депутати, і медіа. В цьому році Організація Об'єднаних Націй позвала Україну на Генеральну асамблею в кінці серпня звітувати, як виконується Конвенція про права інвалідів. В ООН в серпні місяці поїде представник держави і буде казати, що ми зробили за два останні роки для людей з інвалідністю. Ми скажемо, позбавили права людей і дискримінували їх ще більше, ніж було. Я сподіваюся, що цього не трапиться. Прошу підтримати забезпечення прав людей з інвалідністю, яким сьогодні надзвичайно важко. Дякую.
Дякую вам. Дякую, колеги.
Дякую.
Чи є запитання?
Якщо є запитання, просимо. Немає запитань.
Дуже дякую.